Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. Сьогодні будемо говорити про черговий етап унікальних змагань. Це криворізькі міські змагання VETERANS Family Games. Вони вперше були започатковані минулої осені, мали шалений успіх, тож в цьому році було вирішено їх продовжити. Це вже другі VETERANS Family Games, і триватимуть вони набагато довше, ніж перші, більше ніж півроку все це буде відбуватися. Тож сьогодні про той етап змагань, який відбувся минулими вихідними, а також про те, які будуть найближчі види спорту далі, поговоримо з гостею нашої студії. Це учасниця цих змагань, також дружина військового Марина Паєцик. Доброго вечора, пані Марино.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Хочу привітати, в принципі, з тим, що берете участь в такому класному заході, тому що насправді в нас вже ви не перша, хто от приходить саме з цих змагань, учасники були до цього вже люди, і кожен, знаєте, з дуже таким ентузіазмом про них розказує.
Дякую.
Я так розумію, що це вже дійсно як така спільнота утворилася, от саме тих, хто бере участь в VETERANS Family Games у Кривому Розі, що ви вже, мабуть, і десь знайомі між собою. От ви як та людина, яка брала участь і в перших змаганнях, тобто ви доєдналися ще восени. Розкажіть, як за цей час змагання змінилися, як взагалі от по вашому відчуттю, що там за атмосфера і чим вони такі цікаві?
Так, я б сказала, що це вже не змагання, а змагання серед, серед членів сім'ї нескорених. Я б сказала, що в нас вже не нескорені, це як сім'я. Ми відчуваємо себе як сім'я.
Угу.
Дійсно, ми всі здружились, ми всі е, здружились з сім'ями, не тільки ветерани і військовослужбові, а також їхні сім'ї, ді-, дружини, діти. І змагання змінилось досить суттєво. Кількість людей стала більше, більше стало видів спорту, тому що восени це були не небагато, а зараз їх вже розширили.
Угу.
Шашки додали, додали,
Та там багато взагалі-то додавали, бо...
не пам'ятаю, футбол, баскет, стрітбаскет, може ще щось.
А перші змагання для вас були з якого виду спорту?
Перші змагання були з плавання.
Угу. Як ви там себе показали?
І <laughs> у мене було перше місце, кубок і сертифікат. Це було дуже приємно. А, ну, неочікувано, тому що це було пробне змагання, була мала кількість людей, а, якось було моторошно,
Це було очікувано, до речі, для вас? Угу.
Ви ніяк не готувалися, чи ви до плавання маєте якесь відношення?
Хвилювалась. <laughs> Ні, я не готувалась, просто нас було двоє і не так вже було <laughs> і важко проплити.
Тобто там виграти, так.
Да, так.
Угу. І потім, скільки ви вже приблизно чи рахували, скільки разів брали участь?
А, майже в усіх, крім пауерліфтингу, у нас з чоловіком за перші змагання ветеранські було чотири кубка на двох.
Угу.
У нього два, два других місця, а в мене перше і третє.
Тобто він також брав участь? Угу. Ваш чоловік служить і...
А, так, він військовослужбовець діючий, і в нього було поранення, і його запросили до нескорених.
Угу.
І так ми почали брати участь в ветеранських іграх сім'ї.
Зараз він також приймає участь в цьому всьому?
Так, він зараз теж приймав на веслуванні, він переїхав і в нього досить гарний результат, але були гарніші.
Тобто він приїхав спеціально на змагання, так? Він викроїв цей час чи ні?
Ні, він, він на місці, але він з роботи <laughs> швиденько приїхав.
Угу. Розкажіть, яка панувала атмосфера? Це були змагання з веслування і на тренажерах. Така цікава дисципліна, наскільки там от конкурентний дух.
А атмосфера була чудовою. Чудовою, тому що зібрались всі наша сім'я, і навіть більше були що нацгвардійці і силовики. Ем, тому людей було більше, ніж в прошлий раз.
Угу.
І, і також більше було дітей і більше жінок. <laughs> Тому це кожне змагання як свято. Коли відкриття урочисте, ти вже дивишся кубки, вже медалі очікуєш.
Приміряєш на себе.
Ну, навіть коли нічого не виграєш, то це теж дуже приємно.
Чи не пробували ви, я знаю, що є такий момент, що тренування проводять для всіх бажаючих, як взагалі зараз це влаштовано?
Так. Так, є і він, і тоді в перші ігри було тренування, і зараз було тренування. Той, хто виступає, може в будь-який час прийти і потренуватися на тренажерах. Вони знаходяться в Богатирі в басейні. І ми можемо позайматися на них. Але ми займаємося не тільки на тренажерах. І плаванням займаємось, і волейболом. Тому всім по чуть-чуть, і також тенісом.
Яка взагалі, які відчуття, от коли виходиш зі змагань, мабуть, для когось це ж момент такого, ну, долання себе, хтось сумнівався, чи брати участь. От як?
Відчуття хочеться повторити. <laughs> Думаєш, може наступна спроба буде краще?
Тобто азарт все ж таки прокидається, навіть <laughs> хоча там все дуже дружня атмосфера, але хочеться зайняти якесь місце.
Ну так, тому що ну, сім'я сім'єю, дружба дружбою, а хочеться більше, хочеться максимум. Але максимум у наших, мені дуже подобається те, що діти долучаються, і діти теж змагаються, і вони в такому азарті, щоб чуть-чуть у мене було перше місце.
Угу. Тим більше, що за перші місця там не лише кубки і грамоти, там і грошові винагороди, здається, так, вручають?
І грошові винагороди як дорослим, так і дітям.
В якій прогресії збільшилася кількість учасників VETERANS Family Games? Якщо порівнювати минулий рік і цей, наскільки більше їх стало?
Ну, мабуть, втроє, вчетверо десь так.
Як ви думаєте, за рахунок чого і от чому ці змагання так привабливі?
За рахунок популяризації е, цих ігор, а також е, не тільки самих ігор, а й е, занять спортом з, з інвалідами, з нескорними. Я хочу подякувати Горду, який нам допомагає. Е, Також ці тренажери, е, які були е, придбані в нашому місті, вони не в кожному, не в кожному є місті, і ми можемо позайматися на них. Тому дякую.
А, до речі, чи знаєте ви про те, чи є подібний формат змагань в інших містах? Адже між собою військові спілкуються, чи є щось подібне, окрім Кривого Рогу, ось така ініціатива?
Да. Так, є, є силові змагання серед ветеранів, це «Сильні України», як в мене на футболці mm-hmm.
В яких ще містах?
написано. Також ми були, наша команда була недавно на, у Дніпрі на змаганнях «Титани». І є інші в інших містах схожі, але в нас краще. Там нема грошової винагороди.
Ага, тобто в нас все ж таки такий суттєвий плюс.
Так, ми їздили в Чернігів, там були теж призи, там, ну, якесь взуття, якісь а, крісла, ну, а <laughs> лучше, краще, краще поїхати з сертифікатом і самим все купити.
Ну, все ж таки гроші є гроші, так? Угу. Що про змагання кажуть самі військові? Чи спілкувалися ви, чи чули відгуки от для них, бо в першу чергу це створювалося для них, Для тих, хто вже звільнився, хто поранений, хто став інвалідом? Тобто, як, які відгуки в них?
Так, ці змагання і тренування підіймають їхній дух. Вони е, стають більш розкутими, більш впевненими, тому що вони комусь потрібні, за них, про них дбають. І це, ну, для мене теж це терапія, це, ну, я не знаю, лікування. Тобто те, що про мене подбали, і я можу займатися спортом, і мене запрошують, для мене теж, ну, значить, ми комусь потрібні.
Тобто це дуже надихає і допомагає долати чергові життєві виклики, я так розумію.
Так, так, ти, ти знаєш, що ти потрібен, ти в сім'ї, і йдеш з радістю, і всі, не знаю ні одного чоловіка, <laughs> який би прийшов примусово. Тобто всі йдуть і йдуть з радістю, да, охоче, думають, клас, зараз ми виступимо, зараз ми то, зараз ми сьо.
Угу. Охоче. Які будуть наступні змагання? Чи збираєтеся ви брати участь в них також?
Наступні змагання будуть з, по-моєму, з, з стрільби з лука через неділю.
Угу.
Так, я не займалася стрільбою з лука, але все більш популяризується цей вид спорту, і я хочу теж потренуватись і спробувати себе.
Ну що ж, про те, як відбувся черговий етап змагань VETERANS Family Games, ми наприкінці нашої розмови ще подивимося відео. Закликаємо всіх бажаючих долучатися. Найближчі змагання будуть вже буквально за тиждень, тож слідкуйте за анонсами. Вся інформація є також в соцмережах. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту Прайм-тайм була учасниця змагань VETERANS Family Games, дружина військового Марина Паєцик. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Гарно проведений час, позитивні емоції, психологічна підтримка та єдність. Все це про п'ятий етап міських змагань VETERANS Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять чотири, що пройшов двадцять дев'ятого червня на базі футбольного поля ДЮСШ номер один. Більше шістдесяти учасників, серед яких чотирнадцять жінок та дев'ять дітей, змагалися у силовій дисципліні веслування на тренажерах. Денис вперше бере участь у змаганнях. З початком повномасштабного вторгнення чоловік воював на Запорізькому напрямку. Наразі укріплює оборону Дніпропетровщини. Підтримати мужнього воїна прийшла його родина. Чоловік планує і надалі брати участь у іграх. Запевняє, що такого роду змагання – це не лише про спорт, а й про психологічне розвантаження.
Багато хлопців, які мають поранення, і вони цим показують, що не треба тіряти е, стимул життя. Воно продовжується.
Ну, тут нічого такого. З цим можна жити і можна займатися спортом, можна любити, можна створювати сім'ї, все це можна. Не треба падати духом і все.
У спортивних іграх взяли участь команда «Інвіктус Нескорені», військові, учасники бойових дій та члени їх сімей. Змагання проходили за паралімпійською програмою та категоризацією, яка враховувала ступінь фізичної підготовки та отримані поранення. Учасники були поділені на групи: ветерани-жінки, військові з ампутацією нижніх та верхніх кінцівок або сильною травмою однієї руки, військові, які отримали важкі поранення чи захворювання, здорові учасники бойових дій та члени їх сімей.
Чуть-чуть. Последние секундочки, давай.
Даний вид спорту адаптували для реабілітації військовослужбовців, які повертаються з війни. У перегонах на витривалість спортсмени випробовували себе в індивідуальному спринті, проходивши дистанцію за одну хвилину.
У всіх буде виставлена дистанція одна хвилина, і задача буде в тому, що за одну хвилину вони повинні пройти максимальний кілометраж. Хто більше проїде, той і переможець змагань. Це добре, що в нинішній ситуації проводять ось такі змагання. Це, по-перше, дуже чудово для реабілітації. Ось ці тренажери взагалі – це динаміка, це розвиток всього тіла і ось свіже повітря. Це дуже добре для відновлення організму.
Спортивні ігри VETERANS Family Games проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Вперше вони відбулися у дві тисячі двадцять третьому році та набули популярності серед ветеранів та їхніх родин. Тож було прийнято рішення зробити їх щорічною традицією. Наразі до спортивних ігор долучилося вже понад трьохсот учасників і очікується поступове зростання їх кількості.
По великому рахунку VETERANS Family Games не є відбірковими змаганнями на якісь там великі українські та міжнародні змагання, але фактично, але фактично хлопці, які приймають участь на наших міських змаганнях, потім і в Києві, і в Америці, і в Європі, там Дюссельдорф, і Атланта і так далі, потім е, е, гідно представляють Україну.
У підсумку змагань найсильнішими було визначено десять силачів-переможців, шість ветеранів та четверо дітей, які отримали сертифікати на п'ять тисяч гривень, а інші учасники – спортивну атрибутику. Наступний етап спортивних ігор VETERANS Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять чотири, а саме стрільба з лука та петанк, відбудеться тринадцятого липня на футбольному полі ДЮСШ номер один. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.